Добрый день, это город Марьинка, девятая рота. Здесь все мобилизованы. Мы приняли бой. Отстояли город, отстояли нашу Украину. Я надеюсь, что Украина будет единой и неделимой.
Капонирован, капонирован. А где наш железнодорожный?
Там на тих териконах си- сидять їхні корректировщики, корректирують огонь на нас. Ну і обстрілюють нас. Тоже оттуда там ми бачимо, откуда ведеться вогонь по нас. Спочатку пішов артобстріл дуже довго, а тоді вже
Шла пехота.
пішла піхота на нас.
Дежурный по смене доложил, что появилась техника. Одна Б М П пошла за посадкой на полных скоростях, а другая прямо пошла по трассе. И еще с ней пару автомобилей грузовых. Борта обшиты броней, полные экипажи. Я не знаю, там сколько было их людей, забито было. Да, до, до бруствера одна выскочила, через, перескочила через окоп до бруствера. И начали прямой наводкой все это накрывать.
Сразу же начали по цьому дому бити.
И вот так вот потом пошло по всем этим зданиям. А другая по- группа пошла на четырехэтажку.
За посадкою. В одній машині сиділо десь чоловік п'ятнадцять-двадцять, в другій до тридцяти. Часть спригнула була в окопи і забіжала, а остальні пішли за зеленкою до чотирьохетажки. З бехи, походу, вони обстрілялися, почали уходити. То наші вже ж теж з бехи догнали одну, по задниці дали, але вона уїхала. В основному бой продовжався на чотирьохетажки.
Оружие і живу, живу силу підвозив ЖАК їхній. Наступали вони зі сторони Териконів з Донецька. Начали оттуда, потім двинулися з сторін Автодора і больнички. Скільки бой длився, я не знаю. У них були потери, больші потери. Вони дійшли до нашого блокпоста. Ми їх відбили, вони розвернулися, почали уходити. Ось це той жак, яким вони забирали людей, підвозили боєприпаси, який в ході бою ми його відбили, віджали і забрали. Це наш такий трофейний жак. Тепер він наш.
Трофейчик.
А К М, сепарский автомат. Вот семь шестьдесят два. Отжатый у них.
Кстати, был почти нульцевый. Це же у нас потерся. После бомбежа, когда бежишь, об стенки трёшься.
Получили ми її в вересні на Широкому Лані. Ну, була не в робочому стані. Зробили там топливну апаратуру туди-сюди. Так вийшло все. Я проробив у колгоспі, знаю, що таке трактора, всяка чепуха. Це болотоход, хороша техніка. Їде нормально, добились того, що вісімдесят кілометрів в час їде. Поставили ЗУ двадцять три на неї, вон, бачите, арматурою, проволокою прикрутили. Були в бою, вон, за чотирьохетажкою стояли ми там. Дав ротний по рації, передав, що хлопці, виїжджайте, треба по орієнтіру один вистріл. Ми випустили два короба. Все, попали куди нам треба, куди нам сказали, заїхали і почався бой. Ну, а далі, що, що розказувати? Бой є бой.
Мы ожидаем, мы не сдаемся, и назад мы не уйдем. У меня все.